У невпинному плині часу і подій існують невідомі куточки України, що нерозривно пов'язують минуле, сьогодення та майбутнє. Цей подкаст – наша спроба відчути пульс історії, дослідити живий дух українських сіл та розгадати таємниці, що живуть поруч з нами. У сучасному світі, де все здається очевидним, ми запрошуємо вас відчути подих минулого в сьогоденні. Тож дозвольте таємницям вголос провести вас крізь завісу невідомого і зануритися в ритм життя стародавнього села Білилівка Житомирської області, що розташоване за двадцять кілометрів від колишнього районного центру Ружина. Приготуйтеся побачити і почути більше, ніж здається на перший погляд. Таємниці вже чекають на вас.
Вітаємо! Сьогодні ми, так би мовити, помандруємо у часі та просторі. Наш пункт призначення – Білилівка. Це на Житомирщині.
Це Білилівка. Уявіть собі родючі землі, граніт і, звісно, глина. Багато глини.
І одразу, щоб ми правильно все вимовляли. Наголос на другий склад – Білилівка. І річка там Роставиця.
А вже ж, Білилівка стоїть саме на річці Роставиці. Зараз це село, десь біля двох тисяч мешканців. Основа економіки, звісно, сільське господарство. Але от назва Білилівка, вона, знаєте, веде нас просто до покладів білої глини, унікальних.
Тобто сама земля дала назву.
Ну, є така версія. І навіть легенда ходить, що колись називалася Білилів, ніби від білих кам'яних будинків церков.
Цікаво, а дослідники що кажуть? Здається, вони пов'язують це з каоліном?
Так-так, саме з каоліном. Це цінна біла глина. Її знаходили тут, уявіть, ще у дванадцятому-тринадцятому століттях. Виходить, що ідентичність Білилівки, її, скажімо так, початковий капітал, він буквально з-під землі.
І ця глина була не просто сировиною.
А вже ж, це була основа економіки в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Фундаменти з неї робили цеглу.
Але чи знаєте ви, що цей, на перший погляд, скромний мінерал приховує в собі таємниці, що формували долю цього села і його назву? Так, ми говоримо про каолін, це природний мінерал білого кольору, що складається головним чином з каолініту, глинистого мінералу алюмінію та кремнію. І саме він є основою тієї самої білої глини з Білилівки. Його унікальні властивості – адсорбційна здатність, надзвичайна пластичність і бездоганний білий колір після обпалу зробили його незамінним у найрізноманітніших сферах.
Уявіть собі, ця глина не лише народжує витончений фарфор та фаянс, декоративні статуетки та скульптури, але й стає основою для міцних облицювальних плиток, цегли та вогнетривких матеріалів, що витримують неймовірні температури. І що найцікавіше, в самій Білилівці її традиційно використовували для будівництва церков та інших будівель, зберігаючи світлий відтінок стін століттями. Але застосування каоліну не обмежується лише керамікою та будівництвом. Він є таємним інгредієнтом у паперовій промисловості, де підвищує білизну паперу, у гумовій промисловості для покращення властивостей гуми, у фарбах, а також, уявіть собі, у сільському господарстві як мінеральна добавка.
Тож давайте спробуємо розібратися, як Білилівка пройшла свій шлях і чому вона колись е, так серйозно конкурувала з Ружином.
Так, це дуже цікавий момент.
Отже, офіційно село майже тисяча років. тисяча сімдесят перший рік заснування. Але ж люди там жили і раніше.
Безперечно. Археологія нам показує сліди трипільців, потім кімерійців, скіфів. Тобто ці місця були привабливі тисячоліттями. Але ж була інша назва – Роставець. Звідки вона?
А це від слова «розстав», ну, тобто розгалуження річки, Роставиця, власне. І ця назва теж не зникла. Залізнична зупинка досі називається Роставиця, хоч вона і трохи осторонь.
На жаль, його зруйнували монголо-татари, але життя повернулося. Вже за литовських часів поселення відродилося, і от тоді, ймовірно, і з'явилася назва Білилів.
І тут ми підходимо до того самого суперництва з Ружинем. У дев'ятнадцятому столітті Білилівка – це ж не просто село, а містечко.
Це була важлива адміністративна одиниця.
А потім, з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, навіть районний центр. Здавалося б, от він, розквіт.
Е, так, це був пік адміністративного значення, але недовгий. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році статус райцентру переходить до Ружина.
А чому? Є якісь версії?
Ну, точних документальних свідчень, власне, немає, але можна припустити. Можливо, географічно Ружин виявився зручнішим для нової радянської логістики, або його інфраструктура на той момент була кращою. Чи, можливо, це було суто політичне рішення? Важко сказати, напевно.
Така собі локальна драма перерозподілу впливу.
Саме так. І це, знаєте, показово для тогочасних процесів в Україні. А з дві тисячі двадцятого року Білилівка взагалі увійшла до складу Бердичівського району.
Але ж історія не зникає, вона залишається в архітектурі. От у центрі села стоїть дерев'яна Свято-Троїцька церква.
Так, дуже гарна церква тисяча дев'ятсот шостого року, збудована в такому народному стилі, хрестова у плані.
А є ще старша, Кам'яна Свято-Георгіївська, це тисяча вісімсот двадцять шостий — тисяча вісімсот тридцять другий роки, класицизм.
І там теж глина.
А як же? Кажуть, що для будівельних розчинів використовували ту саму місцеву білу глину. Можливо, тому й стіни досі мають такий світлий відтінок. Вона, звісно, потребує реставрації, але місцеві мешканці про неї дбають. Підтримують як можуть. Це важливо.
Дуже. А ще ж демографія. Цифри вражають. Кінець дев'ятнадцятого століття – майже п'ять тисяч людей.
Так, перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року дає понад чотири тисячі вісімсот жителів. І, що дуже важливо, з них більше двох тисяч двохсот були юдеями.
Майже половина. Уявляєте, яке це було багатоетнічне живе містечко?
Саме так, велика впливова єврейська громада. Але потім, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року їхня чисельність скоротилася до трохи більше шестисот.
Це при тому, що загальне населення навіть трохи зросло.
Так, Голодомор, репресії, а потім Голокост, який фактично знищив єврейську громаду Білилівки. Зрештою, до дві тисячі першого року в селі залишилось менше двох тисяч двохсот мешканців загалом. Величезні зміни.
І поруч з цим пам'ятник воїнам-визволителям тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Нагадування про іншу трагедію – Другу світову.
Так, багато селян воювали, двісті дев'яносто сім було нагороджено. Цей пам'ятник теж частина історії. Ви згадали церкви, пам'ятник. А є ще один об'єкт, який, мені здається, дуже символічний сьогодні – залізнична станція Роставиця.
Ох, так. Колись там життя вирувало, була активність.
А зараз?
А зараз, ну, це занедбана платформа, вокзал закритий. Коли же вона, мабуть, кипіла життям.
Безумовно, звідти їздили на роботу, у справах. Це був важливий вузол. А зараз, хм, ну що сказати, заросла платформа, вокзал не працює.
Сумно.
Це не просто занедбана будівля, це, знаєте, такий візуальний символ змін. Змінилися пріоритети, економіка, сам спосіб життя. Колись артерія, тепер привид минулої епохи.
Це стало таким, знаєте, дуже промовистим символом, ну, певного занепаду. Контраст такий – минуле і сьогодення.
Ця станція – це справді потужний образ. Може, її занепад – це відлуння тієї самої втрати статусу, що почалася ще з програшу Ружину?
Цілком може бути. Частина великої історії про зміну ролей. Але, знаєте, попри все це, Білилівка свою ідентичність не втратила.
Глина.
Та сама біла глина. Вона залишається її культурним кодом. З дві тисячі шостого року тут етнографічна майстерня працює, навіть фестиваль «Біла глина» проводили. Це такий приклад, як містечко, втративши адміністративну вагу, все ж знаходить сили зберігати свою унікальність. Пам'ять живе.
Отже, ми ніби пройшли цим шляхом Білилівки від давнини, від тієї важливої білої глини, через амбітний період боротьби за статус.
До сьогодення.
З його викликами, які символізує ота станція, але й зі збереженням пам'яті.
Виходить, Білилівка пройшла такий величезний шлях від давнього поселення, містечка, центру, через усі випробовування двадцятого століття до сучасного села. І її історія – це, власне, історія України в мініатюрі.
Дуже влучно сказано. І що вражає, попри втрату адміністративного статусу на користь Ружина, село не втратило себе. Воно зберегло свою унікальну ідентичність. Вона живе в назві, в церквах, у пам'яті про минуле і складне, і яскраве. І, що дуже важливо, у відродженні цієї глиняної спадщини.
Ця стійкість Білилівки, її здатність триматися свого коріння справді заслуговує на повагу. І от цікаво замислитись, як ця глибока спадщина від трипільців до сучасних майстрів формуватиме майбутнє Білилівки, як це місце знайде себе далі, спираючись на таку багату історію. І на завершення, може, варто подумати ось про що. Чи не є історія Білилівки таким собі дзеркалом? Дзеркалом процесів, що відбуваються в багатьох українських містечках, селах.
І яку роль у їхньому майбутньому грає саме ця здатність пам'ятати, переосмислювати і цінувати власну історію?
Цей подкаст – спроба почути те, що зазвичай залишається поза нашою увагою. Ми прагнемо розкрити приховані шари реальності, досліджуючи не лише факти, але й їхній глибокий сенс. Відголоски минулих епох у кожному куточку світу, несподівана історія звичних матеріалів, переплетіння правди та легенд – все це стане частиною нашого спільного пізнання. Тож слухайте уважно, за кожним словом криється велике відкриття.